Там якийсь, блядь, гроб, шприц, презерватив. Тобі, може, допомога якась треба, не знаю, психологічна. У мене язик німіє. Приходжу вся в сльозах.
До чогось я, чесно
За що заблокували в інсті? А в тебе, случайно, не аккаунт з гробом, презервативом, шприцом, блядь, і наркоманкою якоюсь, алкашихою. Все, що є на аккаунті. Один пост гроб з вінками, другий пост презерватив зі шприцом в траві лежить. І закріплений сторіс, блядь, алкашиха якась. Дитинство, молодість, старість. А який там третій пост, нагадай? Я, блядь, дивлюсь, на мене хтось підписується, просто клацаю. Дивлюсь, там якийсь, блядь, гроб, шприц, презерватив, нахуй. Думаю, ну нахуй, якісь маньяки. А ви б забанили такий аккаунт? Три поста. І Філіп охуєл. Я йому показую, диви, що на мене підписалась. Гроб, шприц, блядь. Заходжу в закріплене, а там наркоманка якась щось, якусь хуйню отак показує. Сучасне мистецтво. Не просто інстафоточки. <laughs> Ну, мене реально лякає, що в голові в людини, яка собі оце має такий аккаунт. Мистецтво, блядь. І причому, що я не заходжу. Я не заходжу, ну там, де хто підписується, я не дивлюсь кожного, а тут в мене щось, ну, типа, просто клацнуло. Ну, реально, ну, блін, страшно. Я така заходжу, ми особливо подивилися відоси про якихось йобнутих підписників на твічі, а потім, блядь, на мене підписується гроб і шприц. Ну, типа, що мені думать? І все, уявіть, що все по таймінгу зійшлося з тим, блядь, як ми дивилися відоси та й про сталкерів, про якихось дивних підписників і т.т. Я така, ну, і тут підписочка прилітає. Гроб. Старость. Так. Молодость. Ти лох. А, ну це не ладно ще. Детство. А я подписи не дивилась, я просто подивилась ось так. І така, блядь.
Аминь, аминь. Да, будет так.
Закріплене. Амінь, каже. Каже, амінь, блядь. Тебе нічого не смущає в твоїй страничці в інстаграмі? У мене питання. В тебе все нормально в житті? Тобі, може, допомога якась треба, не знаю, психологічна. То ти скажи, ми тобі знайдемо якось цього, в Майндлі є, туди зайди, пошукай психолога, я не знаю. <laughs> Що вас розриває, блядь, тут плакать надо, нахуй. Мені страшно, що люди ось на мене підписуються такі. Та, блядь, я що з себе представляю, якщо я ось притягую? Отаке.
Фух, ще й прийшов і каже, що ти мене заблокувала в інстаграмі. Дійсно, чого це? Нормальна обична страниця. Я скрив всі свої фото, бо інста більше не соцмережа для фото, а реклама на гівна. А, тобто там були нормальні фотографії, ти нахуй рішив їх скрити і залишити ось це. <laughs> Звісно, каже. Тупо звісно. Сука, фанати Марії be like, блядь, і та страничка в інстаграмі. Тупо, а що у вас за глядачі на твічі? Що у вас там за цільова аудиторія? Цільова аудиторія, нахуй, тим часом. Що ви на тому твічі, блядь, робите, нахуй? Диви, ви не дивуйтесь, що я можу забанити за такі фотки просто. Я ж запаю на піздець, ще порчу наведе. Мене ця, пам'ятаєте про історію про бабку, блядь, і ринок? Це історію про бабку, не знаєте, що я пішла з... А ми з Філіпом пішли, ми жили ще на Деміївці, там був проїзний по суботах ринок, і ми поїхали, ми пішли туди, накупили там продуктів, вже йдемо додому, повертаємося, а це прямо під домом у нас. І Філіп несе, я кажу, на пакети тобі, я ще персиків збігаю, докуплю. Ну і Філіп собі Філіпчик, цей складно дуже твіт знайти. А ні, то друга бабка була. Чекайте, це перша, там дві історії були, я дві сплутала. Перша, я йду за персиком. Я йду за персиками, Філіп пішов з пакетами додому. <laughs> І що? І потім. І оце я вертаюся, отак от, Філіп заходить в під'їзд, я йду назад до ринка, і йде якась бабка, йде отак от по правій стороні від мене, навпроти мене, так от туди, назустріч мені. А я йду по лівій стороні. І тут вона різко переді мною зупиняється, і щось починає метушитися. Я просто йду прямо, вона починає отак за мене йти, обходить мене прямо отак от. Я така, що сталося? Вона мене обходить отак от по кругу і уходить в кущі, блядь, і упіздовує. Я йду, купляю персики, мені це не дає спокою. Що, блядь, відбулося? Чому вона йшла просто отак мимо мене, тут зупиняється, мені не дає проход, обходить мене, отак круг. І що я роблю? Купила персики. <laughs> І думаю, ні, треба щось робити. Я тупо біжу з усіх ніг, хуярю в ту сторону, де пішла бабка, бачу її, забігаю в кущі, вибігаю в неї перед носом з кущів, оббігаю її і біжу назад додому. <laughs> Дзвонить мені Філіп, бо думає, що мене так довго нема. Ця бабка тупо отака розтеряна, сосать нахуй. Я її отак, я розкрутилась у порчу, обігла її назад, побіжала, <laughs> побігла, мені тут дзвонить Філіп. Думаю, що мене довго не було. А я і каже, де ти? Я тупо захекана, Філіп, тут бабка, вона на мене з глаз навела, в мене язик німіє. Філіп, що нахуй? Виходить до мене. Я кажу, Каже, що вообще нахуй відбувається? Я кажу, та вон там бабка була, вона мене оббігла, і в мене німів язик, реально німів язик. А він каже, а ти не думала, що в тебе німів язик, бо ти біжала як кончила? Ну, коротше, ну знаєте, я не вірю в цю всю хуйню, але на всякий случай я її оббіжала назад, і я думаю, що в мене все нормально із-за того, що я її оббігла назад, бо була б якась хуйня, вона б мені по ночам спать би не давала. Друга історія за бабку. Це я прийшла з роботи, отримала зарплату на роботі, і мені треба було поповнити мою аптечку. І прийшла з роботи, і вже доволі пізно було. Я кажу Філіпу, я в аптеку попиздувала. Ні, не та сама, <laughs> друга. Я кажу, я в аптеку попиздувала, типу в аптечку всяку там хлоргексидин, ватки, оце все надо докупити. Іду вже назад собі, а я була в таких широких штанах, типу, свободних. І вже темно, 11 вечора, літо, і обертаюся назад, типу, а за мною бабка якась іде. Страшна. Я думаю, блядь, і вона йде і якось дивиться так на мене, тупо страшно. І я тупо, ну, іду, спокійно йду, обертаюся на неї, бачу її і тупо починаю <laughs> бігти. Я ще говорила з Філіпом по телефону, <laughs> бо мені страшно було йти. Чекайте, так, я говорила з Філіпом по телефону. Все изначально почалося, що я йду собі спокійно, говорю з Філіпом по телефону, йду спокійно, йду, повертаюся назад, говорю з Філіпом, <laughs> йду. Я бачу бабку, починаю бігти різко через півтора кроки, я чіпляюся кросовкам отут за свою штаніну і отак от нахуй лечу, блядь, як скотина. Просто, блядь, з переворотами. Всі ліки, оці всі отак от. Мене <laughs> доходить та бабка до мене, збирає мої ліки і каже: господи, дитина, чого ти оце побігла, нащо було так бігти? А ще момент, що я там чіпляюся за штаніну, кручу таку сальтуху, Філіп в цей час на зв'язку. Тобто я во время того, як реально я навернулась, просто там через себе перелетіла боком просто. І телефон я тримала отак і впала десь отак от, типу, впала. І мовчки, це відбувалось мовчки, Філіп був на зв'язку, і потім я Філіпу кажу, він каже, що таке? Я кажу, а я упала, стой. Я упала, і він, блядь, що, я зараз вийду, виходить до мене біля під'їзду, а я приходжу вся в сльозах, осознаючи цю ситуацію, що бабка йшла собі обична Іде собі дівчина з пакетом і різко починає біжати, падає через себе, встає, блядь. Приходжу до Філіпа, і я тупо нахуй тут здерто. Тут здерто нахуй. І тупо ридаю со сміха від того, що яка тупость, блядь, яка я тупа і кончена просто. А бабка ще така добра, каже мені: дитина, господи, чого ж його було оце бігти так? І оцю таку мене Філіп зустрічає біля під'їзду. Я сідаю на лавку, в мене руки побиті, блядь, вся грязна. В мене отут бок весь, весь нахуй синій був. Ось сьо. Це я таку сальтуху перекрутила, блядь. Ах.